Пів століття величної кар'єри. Це не просто аудіодорожка, це не просто пісня, це саундтреки до сердець, саундтреки до життів мільйонів людей. Ви краса, ви окраса, ви символ жіночності, ви легенда, національна легенда. А я можу додати багатонаціональна легенда. Ви зірка, хоча говорять, зірок багато, а ви особлива. Ви та зірка, без якої ніяк. Ви сонце. Софія Михайлівна, ми вас щиро вітаємо.